Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наш глядач Сергій із Дніпра пише: чому, коли висловлюють повне заперечення, ні за що, ніколи, зовсім, уживають лайливий вислів дідька лисого? Чому саме дідька і чому саме лисого? Цікаве запитання. Історія фразеологізму дідька лисого сягає сивої давнини. Дідьки – це міфічні істоти, добрі або злі духи. За легендою, колись ангели, що хотіли порівнятися з Богом, були покарані та скинуті з небес на землю. Ті, що впали на людське житло, стали хатніми дідьками. Їх називають домовиками. Ті, що на воду – водяниками, у ліс – лісовиками. У народі їх вважали лисими. Донині збереглися вислови «лиса гора», «лисий чорт» та інші. До речі, в нашій мові багато фразеологізмів з дідьком, і здебільшого вони марковані як лайливі і навіть вульгарні. От якого дідька? Або іди до дідька. Отож, коли чуємо вислів дідька лисого, знайте, то відгомін народної фантазії наших далеких пращурів. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.